Добрий день! Вітаємо нашу шановну аудиторію учителів української мови та літератури. Нам випала честь зустрітися в День Незалежності України. Вітаємо вас, друзі, із цим святом. Нехай буде невичерпним джерело нашої сили, віри, любові до рідної держави. Захід за традицією готувався майже рік. Інформаційно-методичний дайджест називається «НУШ. Українська мовна територія». І в межах заходу ми розкриємо найактуальніші питання цього року і, крім того, висвітлимо найбільші досягнення, бо нам є чим пишатися, незважаючи на складнощі сьогодні. Відкриє дайджест Світлана Юріївна Гарна, завідувач відділу мовно-літературної освіти. Світлана Юріївна ознайомить вас із особливостями проведення реалізації мовно-літературної освітньої галузі держстандарту. Маємо радісну новину. Сьогодні в нас у гостях Анатолій Панасович Загнітко, декан факультету філології, психології та іноземних мов Донецького національного університету імені Василя Стуса. З університетом та, зокрема, з Анатолієм Панасовичем ми співпрацюємо вже кілька років поспіль і в межах відомого вам конкурсу «Слово в душі, душа у слові». А сьогодні Анатолій Панасович висвітлить свій погляд на українську мову як синергію життєвості. Надалі методисти відділу представлять вам своєрідний путівник по курсах, як орієнтуватися, як не втратити шлях самоосвіти у воєнних умовах, а крім того, як доєднатися до онлайн-спільнот, знайти інтернет-ресурси, які постійно наразі працюють. Вже говорила я, що маємо численні досягнення, тож, шановні колеги, поділяться сьогодні своїми здобутками. Зокрема, активно працювали дві авторські творчі майстерні протягом півроку.
Олена Вікторівна Гордієнко, місто Бахмут. Ви зустрічалися з нею вже на наших заходах. Це лауреат обласного конкурсу «Учитель року». Так само Марина Олександрівна Горбач, одна з переможниць конкурсу вправ із медіаграмотності. Учителька, яка підготувала вже кілька учнів, що склали З Н О на двісті балів. Шановні колеги, поділяться своїми успіхами реалізації творчих майстерень, викликами та проблемами, які виникають у роботі. Молода вчителька Олена Сергіївна Кухар, так само лауреат обласного конкурсу, одна з переможниць конкурсу обласного учителя року. То вона вже має рік досвіду пілотування НУШ. Олена Сергіївна поділиться тими здобутками, які на сьогодні має. Можливо, підкаже нам шляхи, як побудувати освітній процес у новій українській школі. Не припинялася й методична робота на Донеччині. Ми попросили висвітлити її Наталю Олексіївну Воробйову, яка представляє сьогодні Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Покровськ. Донеччина пишається успіхами в конкурсах і в науково-дослідницькій діяльності. Вчителька Краматорської української гімназії Ірина Романівна Мельник розповість, як вона досягає таких успіхів зі своїми учнями. Шановні колеги, цікавої нам співпраці, а також ще раз щиро зі святом вас, шановні колеги, зі святом Україну!